Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. вісімнадцятого січня пролунали страшні вибухи в Керчі. Пишуть просто вісім дронів «Паляниця», страшна пожежа в районі Кримського мосту. Декілька ракет влучили по мосту, пишуть очевидці. дванадцять ракет Іл сімдесят шість гасять пожежу, скидають воду. Кримське місто закрито до ранку. Тривога, велика ймовірність, що закриється назавжди цієї ночі, пишуть партизани. В той же час у тимчасово окупованому Криму вздовж Керченського мосту росіяни встановили десять бонових загороджень. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер». Повідомляється, що вже встановлено десять бонових загороджень із баржа. Загородження покликані убезпечити бруківку від українських морських дронів, але росіяни ще не знають, що ці дрони це на кінцевій ділянці можуть злітати, хоча жарт йдеться у повідомленні. Зокрема, щоб захистити Кримське місто, росіяни намагаються відтягнути авіацію, а також будувати якісь споруди перед самим мостом, щоб заплутати засоби поразки Зе Ес У. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів речник оперативного командування «Південь» Дмитро Плетенчук. Окупанти намагаються посилити захист так званого Кримського мосту, який по суті свого логістичного завдання не виконує, але є символом російського імперства. Кораблями його вони захистити не можуть, оскільки кораблі не виходять у море через ризик ударів українськими морськими дронами. Тому росіяни намагаються підтягувати під ці цілі авіацію, а також будувати якісь споруди перед самим мостом, розповів Плетенчук. За його словами, усі ці споруди будуються для того, щоб ракета, коли вони заходитиме на ціль, щоб її система наведення переплутала наказану конструкцію з мостом і вдарила по цій приманці. Розрахунок у росіян саме такий: за рахунок хитрощів прикрити місто через Керченську протоку від можливого удару українськими Б П Л А та ракетами. Подивимося, практика покаже, наскільки російські військові хитрощі допоможуть окупантам, додав Плетенчук. Наразі Україна вразила поромну переправу російських окупантів в Криму. А згодом у силах оборони відповіли, як це має реальне значення та коли загарбники відчують проблеми. Під час першого підриву Кримського моста пошкоджено могло б бути фатальними, якби вантажівка з вибухівкою вибухнула не на поверхні, а під конструкцію. Це казав Артем Євтушенко, командир групи сил підтримки четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж». В інтерв'ю Укрінформу, за його словами, щоб пошкодити Кримське місто, достатньо по п'яти тонн вибухівки у кожен відсік. У такому разі вибухівка а його пошкодить, але не зруйнує. Місто буде непроїзне, але його можна буде відновити, а якщо розглядати зруйнування, то необхідно багато тротилу. Кожен сапер хоче підірвати Кримський міст. Якщо б мені навіть зателефонували о другій годині ночі і сказали, є робота для спецназу, треба підірвати міст, я сказав би, скільки в мене часу, щоб я був у тій точці, де є планування. Все, я б зібрав би свою тривожну сумку і поїхав би до хлопців, які планують підривати цей міст. Якщо побачите мене у Криму, точно щось буде, сказав Євтушенко. Удари по мосту наносяться щодня, утім, сили оборони досі не знищили незаконно побудований Росією Кримський міст через низку причин. Зокрема, у Зе Ес У є пріоритетність цілей. Представник військово-морських сил Зе Ес України Дмитро Плетенчук заявив, що підрозділи Ве Ем Ес Зе Ес У вже неодноразово вражали об'єкти, що знаходяться у тій частині східній Азовського моря, це і Краснодарський край, і Єйська, порт Кавказ. Тобто, якщо взяти мапу, то зрозуміло, що місто знаходиться в зоні ураження наших систем озброєння, і це ні для кого не секрет, що всі ці системи спрацювали навіть далі, ніж знаходиться ця незаконна прибудова, сказав Плетенчук. А він зазначив, що суто технічно українські військовослужбовці мають можливість завдавати удару по мосту, але не слід забувати, що є пріоритетність цілей і про те, що є протидія з боку ворога, і всі ці фактори впливають на кінцевий результат, скажімо так, підсумував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.